Вуглеводна загрузка. Красавчик, всім привіт. Хто бачить мене вперше, мене звати Zenzeliuk Вадим. Ми сьогодні в Вараші приїхали на велогонку сто ВелоВат. Сьогодні десяте червня. Що там, сім тридцять п'ять, йдемо по номерків. Наша з Назіком на сьогодні ціль максимально топові місця. Ну, дай Бог, Назік перший, а в мене як вийде.
Головне — це перемога, а не участь.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день, пишіть розписки. Ви так роздавайте один одному, бо вітром все здуває.
Отримали номерки, мій сто чотирнадцятий, так що в нас тут входить наклейка маршруту. Ну, такий, звісно, доволі немаленький чіп. Я не знаю, чи це вело, це для триатлона, мабуть, ну що є. Так, зібрали свої величики. Сьогодні на гревелі сірого. Олічка сьогодні в нас М Т Б. Оля, Паша, Назарчик, Саша. Ну, двіжуха наростає, приїхала Нетішинська атомна своїм бусом. Так що будуть знайоміші звідти. Ігорьок все двіжує сьогодні, блін, може для нього якісь пару матеріальчиків знімемо. Об'явили п'ятиминутну готовність до старту. Закрив ласточку.
Я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль.
Сьогодні при хорошому розкладі в Олічки є можливість бути перший на табуретці. Ну, ми, по крайній мірі, дуже щиро в це віримо, а вона то буде старатися. Є, ми вже на старті. Будемо пробувати вцепитися за нашого лідера. Бандейка, звісно, сьогодні вообще жесть. Впала ще на ГоуПро винімав, надіюсь, під час гонки цього не станеться. Перший кілометр гонки, поки розігріваємося. Побачимо, хто що з себе представляє, будемо бомбить. Іду всім київським красавчиком двадцять чотири кілометри. Коротше, відстали трохи від групи на піску, але доганяємо по чуть-чуть. Перше наше К П. Дякуємо, дякуємо. Валим далі, без зупину. Треба нагнати першу пачку. Фу, звісно, відколовся трошечки від пачки, бо пісок це не гревела тема. Став на метрів тридцять, а догнатися просто смерть. Але ще зверніть увагу, вже скоро в Польщу не треба буде їздити. Дай Бог, щоб війна кінчилася. Наші можуть тепер в Україні працювати. Європа.
Гравійка для гревела. Я її еле держу по такому камінні. Так, їдемо, їдемо. сорок п'ятий кілометр. Таке відчуття, що сьогодні погода зговорилась з гонкою. Виїхав з гравійки на асфальт. Мало би бути легше, але фіг там, зустрічний вітер. Ну нічого, вже хоч асфальт. Можна крутити тридцять плюс. Групу, на жаль, так і не догнав. Ну, коротше, валять лосі конкретно. Але таким не стидно проіграти. Пацанів як мінімум там по п'ять тисяч наката. Не то, що мої дві. Но ножки забиваються, характер то не тухне. Крутим. Не, не, дякую. Прямо? Прямо? Викинете, будь ласка. Третє КП наше. І валим, валим, не стаєм, бо так не доженем точно. двадцять чотири, я кручу. Я мушу конячить, щоб не їхати двадцять. Бомба. Але догнати групу так і не можу, на жаль. Там сімдесят восьмий кілометр. О, спереду КП. А, їдемо по змінах по кілометру. Спочатку їхали по два, але виявилось забагато. То вирішили перейти на менше, бо зустрічний вітер. Опа, Бубина знімав. Нарешті ми вже проїхали цю бетоночку. Ой, все бачу. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Є! Фу, бомба, ракета. Один відстав, але чотири чоловіка так і є. Пушка вже лучше, ніж самому. Дякую Олі за рекомендацію. За те, що коли лупиш спереду, саме ззаду група, лучше почекай групу і не сам.
Get, get, get on my head. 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 Get, get, get on my head.
Наші зміни перейшли взагалі по п'ятсот метрів, так як вже трохи упоролись. Наша пачка п'ять чоловік. Не знаю, як будемо розігрувати фініш, але буде прикол, як той дідок спереду шістдесят три роки зробить всіх. Дуже дякую за гарний приклад.
Дякую, супер, команда, супер.
Мужчині шістдесят три рочки. Приїхав з нами. Це називається судомки, красавчик. Давай, братан. Бомба, ракета. Братан. Хороший велосипедист должен страдать. Красавчик. Кінчилась гонка, результат доволі нічого. Чекаємо нагородження, а поки чекаємо нагородження, що? Будемо робити, що любимо, їсти. По талончикам видають в столові поїсти. Розраховано перший, другий компот чи салатик.
дві тисячі двадцять три Назарій Старижинський, місто Рівне. Подолав дистанцію за три години п'ятдесят дев'ять секунд. Наших учасників, які вони молодці. Zenzeliuk, місто Рівне, три години дев'ятнадцять хвилин і дві секунди.
Табуреточка. Эй, красавчик, давай пятерочку, братан.
Ну і заслужене місце три години, дві хвилини, двадцять одна секунда, місто Рівне.
Наш Паша, кстати. Эй, красавчик, эй, дорогой, братан! Так виглядає трансфер велосипедів до міста. Можна було їхати, але двадцять кілометрів дощ. Паша там підрубляє. І так, як ви вже зрозуміли, гонка закінчилася. Приїхав восьмий в абсолюті, час три дев'ятнадцять, друге місце віковій, тридцять-тридцять дев'ять років. Одна з така з помилок була, мабуть, що маючи два велосипеда для під, підходящих для даної гонки, я вибрав гревел, так як там вказувало, що буде сімдесят відсотків асфальту. Я думав, я там на асфальті наберу те, що програю на бруківці, але там і гравій був такий далеко не для гравійника. Загалом результатом дуже довольний. Дякую всім, хто дивився, всім, хто підтримував Інстаграм. Дальше більше, гарного дня всім.